Хай може це. Лить, лить.
Так працівники Корецької дільниці Рівнегазу разом зі своїми дітьми висаджують саджанці фруктових дерев.
Розробляємо ґрунт, щоб коренева система розросталася так, як їй належно потрібно.
Трирічна Аня тут своїм батьком Іваном. Взявши іграшковий інвентар, малеча допомагає висаджувати дерева.
Ми сьогодні приєдналися до цієї чудової акції, залучаємо своїх діток для того, аби посадити дерево і посіяти в наших дітях в цей непростий час добро, показувати хороший приклад і робити хороші вчинки.
Може, будемо засипати там землю або, не знаю, і заливати воду, щоб дерева розцвітали, завжди було гарно. Були дерева. От дерев завжди гарніше.
Ну, воду наливаємо, щоб чуть-чуть земля напіталася, і потім вже беремо, чи, підожди, все, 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 все хватить. Всаджуємо щепу, і хай воно трошки постоїть, щоб впіталось. Почекай, трошки не це, не, не так. Щоб рівень щепи був трошки вище землі.
Загалом таких саджанців висадили двадцять п'ять. Це яблуні, груші та сливи. Зробили це в рамках акції, аби споживачі Рівнегазу відмовлялися від паперових квитанцій, натомість користувалися електронними.
Науковці порахували, що десять тисяч паперових квитанцій необхідно використати одне доросле дерево. Закликаємо споживачів природного газу, абонентів нашого підприємства користуватися в своїх послугах з внесенням своїх показників в електронні носії і аналогічно так само знімати ці дані і оплату на, за послугу здійснювати в електронному варіанті.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.